Повод, конечно, не очень, но я в Макдональдсе рядом с своей клиникой. Добробут. Уровень Киева и уровень Белой Церкви вы посмотрели. Одразу хочу подякувати. Ой, почекайте. Я вже розповідала, кому? Тим людям, які відгукнулися на мою біду. Я вчора дуже плакала. Всім привіт, знов розпаковка. Зараз все моє життя перевернулось шкереберть.
О, масло по скидке, це кома було.
Угу.
Я купив.
Щас скажу. Бачите, як я виглядаю. Ну, ладно, я не брехливий блогер, я правдивий блогер. Навіть не без прикрас верхніх. Дуже великі іспити на мою долю, так як і на всіх людей. Але треба це все пройти. Коротше говоря, ось так.
От, а
Распаковка з Авроры. У нас нова Аврора на вокзальне открылась.
<laughs>
Это нет.
От десять мяу взяв, що дивись.
Із-за чого ми пішли?
Я не буду вигружати.
Да, десять мяу по десять гривень пачка.
Ну, у нас по тринадцять верху.
А чого пакетик не взяв?
Які?
А, це тебе. На двісті п'ятдесят гривень в Аврорі що ми купила? Серветки це вологопоглинаючі. Ну, вони, звісно, не фрекінбок, але зараз треба економити. По чому вони? О, це треба мені очки нові вдягати.
Серветки і десять пачок корму.
Очки, окуляри, вернее.
Одні единственные были два и пять.
два і п'ять єдині. Ну це так, як я послала чоловіка. Я майже зараз не ходжу. Внаслідок свого діагнозу. З паличкою ходжу. Помідори добровольно загубила. сімдесят чотири гривні. Ви знаєте, я вже не перший рік користуюся і думаю, що ви теж дешевими окулярами з Аврори.